Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні ми поговоримо про видатного поета, письменника, художника, який став символом української національної культури. Але не просто зачепимо його творчість, а зазирнемо у прихований світ його почуттів, прагнень та невисловлених мрій. Здогадались, про кого йде мова? Правильно, Тарас Шевченко. Адже він не лише геній, який відстоював права українців, а й людина, що мала своє уявлення про щастя, кохання та жіночу красу. Хто ж були ті жінки, що запалювали його серце? Кому він присвячував свої найпроникливіші рядки? Які жінки були для нього музами? І чому деякі з них залишили в його серці лише гіркоту? Впродовж захопливого циклу з трьох частин, присвяченого жінкам у житті Тараса Шевченка, ми не лише дізнаємося про творчість Великого Кобзаря, але й спробуємо зазирнути в глибини його особистого життя, в якому жінки відігравали важливу роль. Тож записуємо тему сьогоднішнього уроку «Жінки в житті Тараса Шевченка». Оксана Коваленко. Перше і, можливо, найчистіше кохання Шевченка. З Оксаною Тарас познайомився ще в дитинстві. Вона була його подругою, сусідкою і першим коханням. Втрата Оксани у січні 1840 року через те, що пан Енгельгард видав її заміж за кріпака Сороку із сусіднього села, стала вкрай глибокою емоційною травмою, яка залишила відбиток на все життя поета. Образ Оксани він намагався віднаходити в інших жінках, а у творах нарікав її різними іменами. Це кохання, принесене з дитинства, багато в чому стало вирішальною для Тараса, адже маленька кучерява Оксанка визначила собою той тип жінки, який йому фатально подобався. Її історія стала основною темою його творів. А я так мало, небагато благав у Бога, тільки хату, одну хатиночку в гаю та дві тополі коло неї, та безталанную мою, мою Оксаночку.
Драматична історія першого кохання Тараса Шевченка лягла в основу «Капитанші», «Наймички», «Сліпой», «Катерини» і пройшла через його поеми і повісті. Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали. Незважаючи на те, що образ Оксани супроводжував Тараса все життя, його подальша доля була сповнена яскравих подій. Визнаний поет-бунтар, талановитий художник і бажаний гість на світських заходах, Шевченко мав перед собою безмежні горизонти. Другим захопленням, або її ще можна назвати найзагадковішою жінкою в житті Тараса Шевченка, стала Амалія Клоберг. Молода, 15-річна німецька дівчина, яка підробляла натурницею. Саме її він вивів під іменем Паша в повісті «Художник», та яку закінчив промовистим штрихом «Та, з кого мальовано геніальну Мадонну». Ще до початку свого навчання в Академії мистецтв у Петербурзі у 1839 році Шевченко створив портрет Амалії, де зобразив її у ліжку з розпущеним волоссям. Це було надзвичайно незвичне і сміливе зображення, яке більше нагадувало інтимний жест, аніж офіційний портрет. Підпис на ньому містив не звичайне Шевченко, а Чевченко, так, як Амалія вимовляла його ім'я. Саме цим він хотів підкреслити особливе місце в його серці. Зв'язок між Шевченком та Амалією був таємним і надзвичайно суперечливим. Його кращий друг Іван Сошенко також був закоханий у Клоберг, збирався одружитися з нею та вже навіть планував спільне життя. Але Тарас, здається, підривав його плани. Сошенко потім з болем писав у своїх листах, що Тарас втручається у його стосунки та руйнує всі спроби створити родину з Амалією. Зрештою, дізнавшись про близькі стосунки між Тарасом і своєю нареченою, Іван не витримав і з гнівом вигнав Шевченка із свого життя. Історія з Амалією Клоберг хоч і не закінчилася щасливо, та залишила глибокий слід у душі поета. Ядвіга Гусаковська. Перша жінка, з якою Шевченко пережив дорослі почуття. Симпатяга Ядзя, вона подобалась йому. В пані був закоханий, але не як в жінку, а як в богиню, нездійсненну мрію, та от як підступитися до неї не знав. Та, заприятелювавши з Франком, він став приятелем і Ядзі, яка сама захотіла познайомитися з ним.
Тарасу вже було 16. Їй залишалось ще років з 10 бути 18-річною. В неї вже було кохання. Було й загуло. А тут юнак, такий не схожий на інших, такий чистий, такий самобутний, такий симпатичний. Та ще й за чутками бастард самого намісника. Як не покохати такого? А навкруги сяє вишнево-яблучними заметіннями віленська весна. Чи були ви в тінистих віленських парках, гуляли берегами плавної Вілії чи такого романтичного закриту? Дивились на Вільнюс з багатовікової башти замку Гедимінаса? Та там же все насичене коханням. Ну хіба ж міг залишитись байдужим Тарас, коли поряд така симпатяга, струнка, чорнобрива з типово українськими грудьми і зовсім не недоступна богиня, як його хазяйка, а зовсім своя, до щему в грудях чимось схожа на його Оксанку з дитинства. Ті ж сірі очі, та ж посмішка, той же товариський характер. Отож вона, а не Оксанка з дитинства, була тою, про яку Тарас писав. Чужа, чорнобрива, і ти не згадаєш того сироту, що в сірій свитині бувало щасливий, як диво побачить твою красоту, кого ти без мови, без слова навчила очима, душею, серцем розмовлять. Ядзя не знала української і, як більшість поляків, мала мовну глухоту, тобто дуже тяжко засвоювала інші мови. Тарас вже добре вмів читати польською, а от розмовляти, будувати речення ще не вмів, хоч добре все розумів. От і довелось Ядзі на перших порах розмовляти з хлопцем очима, серцем, душею. Ядвіга познайомила Тараса з польською культурою і мовою, а також стала для нього символом свободи та романтики. Образ Дуні втілюється у багатьох творах, зокрема в поемі «Катерина». Період юності став для Тараса Шевченка часом перших сильних почуттів, які глибоко вплинули на його ранню творчість. Юнацьке кохання – це не лише особисті переживання, але й джерело натхнення для багатьох поетичних образів. Ці стосунки хоч і були недовгими чи нерозділеними, але допомогли Шевченкові сформувати своє уявлення про красу, кохання та людські стосунки. У наступній частині нашої трилогії ми побачимо, які випробування засланням змінили відношення і сприйняття жінок і людських почуттів у Тараса Шевченка. А я дякую вам за увагу.